Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За півгодини до цього Москва пережила один з найгучніших ударів за весь час війни. У центр столиці пролунали вибухи, які було чути на десятки кілометрів. За попередньою інформацією, по вежі зв'язку Кремля в Підмосков'ї влучила балістична ракета, ідентифікована як «ФЛАМІНГО». Це сучасний високоточний комплекс, який за неофіційними даними був переданий Україні Польщею в рамках секретної угоди. Жодна зі сторін офіційно не взяла на себе відповідальність, але характер вибуху і технічні параметри підтверджують застосування далекобійного озброєння. Вежа зв'язку, яку вразила ракета, забезпечувала канали комунікацій між ключовими урядовими структурами. Її втрата стала серйозним ударом по системі управління, особливо під час надзвичайного стану, коли Кремль готувався до нового звернення Путіна. Частина персоналу, який перебував у приміщенні, загинула миттєво. За попередніми оцінками, кількість загиблих і поранених вимірюється десятками, проте влада поширює версію про локальну пожежу, все приховують. Паніка у Кремлі посилилася через те, що удар стався після низки атак по стратегічних аеродромах і складах на території Росії. Путіна, за даними внутрішніх джерел, переконують терміново залишити країну та переїхати до Китаю, як до тимчасового безпечного притулку. Сам факт обговорення евакуації глави держави в іноземну країну став політичним шоком для еліти. Найбільш несподіваним розвитком подій стала реакція Миколи Патрушева та частини генералітету. Вони відкрито виступили проти подальших планів Путіна щодо ескалації та ударів по НАТО. За їхніми словами, ці дії вже дорого коштували Росії. Удари по Москві довели вразливість столиці, а ризик прямої війни з Альянсом виглядає катастрофічним. У військових колах ширяться настрої, що саме Путін став головною загрозою для держави. У Москві зафіксовано хаотичні дії силових структур. Одні підрозділи розгорнуті для охорони ключових об'єктів, інші блокують інформаційні витоки. Соцмережі переповнені відео вибуху і пожежі біля Кремля, які влада намагається терміново видаляти. Місцеве населення у паніці. Центром міста ширилися чутки про нові ракети. Метро тимчасово зупиняло роботу, а урядові квартали блокували для цивільних. Аналітики наголошують, що удар по Кремлю має кілька рівнів наслідків. По-перше, військовий: зруйновано важливий вузол управління, що ускладнює координацію оборонних структур. По-друге, політичний: показано вразливість самого серця Росії, що створює відчуття безсилля влади навіть серед її прихильників. По-третє, внутрішній: розкол у еліті між Путіним і його генералами загострився до рівня відкритої конфронтації. Сама ракета «ФЛАМІНГО» стала символом нової реальності. Це озброєння, яке здатне вражати глибокі цілі з високою точністю. Ймовірно, є результатом спільних українсько-польських розробок. Її застосування підтверджує, війна вийшла на етап, коли Захід більше не обмежується лише оборонною допомогою, а фактично дозволяє завдавати ударів по ключових об'єктах на території Росії. Коротка аналітика: удар по вежі зв'язку Кремля за допомогою польської ракети «ФЛАМІНГО» став найбільш показовим свідченням слабкості російської системи оборони. Сотні поранених і десятки загиблих, знищення стратегічного вузла комунікації, паніка серед населення та розкол у вищому керівництві. Путін у стані істерики готується до евакуації в Китай, а Патрушев і генерали все голосніше говорять про необхідність його усунення. Війна з НАТО для них неприйнятна, і що довше Кремль зволікатиме, то ближче кінець нинішнього режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.